Сьогодні будемо випікати паску, головний символ великоднього столу. Спершу потрібно зробити опару. Для цього сто грамів дріжджів розминаємо у мисці. І тепер заливаємо триста грамів молока. Бажано, щоб воно не було крижаним, такої кімнатної температури. І знову продовжуємо перемішувати. Сюди ж поетапно всипаємо триста грам просіяного борошна. Консистенція повинна вийти як на оладки, можливо, трішечки густіше. Ось такої консистенції повинна вийти опара. Якщо у вас трішки густіша, розбавте її ще молоком. Перемішали, накриваємо тепер харчовою плівкою та залишаємо на хвилин тридцять-сорок відпочивати у теплому місці. Смачно тут! Поки опара піднімається, приготуємо здобне тісто. В миску наливаємо тепле, навіть можна сказати, майже гаряче молоко, для того, щоб в ньому розчинилося масло. Сюди складаємо чотириста грамів масла. І чекаємо, щоб масло розтопилося у гарячому молоці. Поки масло розтоплюється, окремо зіб'ємо жовтки, а саме шість жовтків із цукром чотириста грам. І це все перебиваємо за допомогою міксера. До яєчної суміші вливаємо масляну. Щоб масло у вас краще розтопилось, його напередодні краще вийняти з холодильника. Загалом всі продукти мають бути одинакової температури, це стосується яєць. І усю цю суміш ми перемішуємо. До цієї ж суміші поетапно будемо додавати борошно. Борошно має бути просіяне обов'язково напередодні. Приблизно вам піде дев'ятсот грам, можливо кілограм, це вже буде залежати від того, яке борошно у вас є, тому додаємо поетапно. Ось такої консистенції тісто у нас вийшло. У мене пішло дев'ятсот грамів муки. І тепер ми з'єднуємо опару і здобне тісто. Погляньте, як добре у нас підійшла опара. Чудово піднялася. І будемо з'єднувати її разом із нашим тістом. Додаємо здобне тісто до нашої опари. Поетапно і будемо вимішувати.
Ось такої консистенції тісто у нас вийшло. Ми його перемішали добре, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо ще на годинку, аби воно наростало в теплому місці. Доки тісто наростає, підготовлюємо наповнювач. п'ятдесят грамів коньяку вливаємо в тарілку, сюди ж сипемо пачечку ванільного цукру, а також цедру апельсина, лимона чи що вам більше смакує. І також я додаю ложечку куркуми. Все це ретельно перемішуємо. Чудовий аромат, який наповнить тісто нашої паски. Смачно тут! За годину наше тісто так гарно набухало, що мені довелося його перекласти у дві посудини. Тож краще брати тоді одну велику, можливо, у вас є кастрюля, і тоді буде ще зручніше. Отже, знімаємо плівку та будемо обминати трішки наше тісто. Для цього підсипемо борошном невелику кількість. І ось так акуратно трішки його підтискаємо. Після обминання тісто зменшилось, тому ми можемо назад перекласти наше все тісто в одну посудину і сюди ж вливаємо наші наповнювачі. А також відразу додаємо родзинки. У мене сьогодні це родзинки, журавлина, сушена вишня та цукати. Це вже за власним бажанням. Я люблю, коли паска кольорова і наповнена всілякими ароматами та кольорами. І всю цю красу тепер будемо перемішувати. До тіста також додаємо двісті-двісті п'ятдесят грамів борошна, поетапно вимішуючи. Після вимішування наше тісто вже не липне до рук, але його багато і воно буде зараз рости ще, тому ми перекладаємо частину тіста в іншу посудину. Можна попередньо її трішки змастити олією, щоб наше тісто ще краще наростало. Ось так. І накриваємо тісто харчовою плівкою. Ще залишаємо на годину, аби воно наростало. Ви тільки подивіться, як чудово наросло наше тісто. Тепер його легенько обминаємо І додаємо чотири збитих білки із щіпкою солі. І продовжуємо замішувати. Смачно тут! Тепер починаємо формувати тісто для того, аби наповнити його наші форми. Ось так виминаємо і кладемо форму. Приблизно повинно бути одна третя заповнена, можна трошки більше. Ось так. Щоб тісто не прилипало до рук, краще змастити руки перед тим олією. І дивіться, щоб отак родзинки не потрапляли на пиріг, тому що зверху родзинка згорить і вона буде мати негарний присмак. Тому отак стараємося всі родзинки, сухофрукти ховати всерединку. Випікаємо наші запашні пасочки перші двадцять хвилин при температурі двісті градусів, а згодом зменшимо температуру до ста вісімдесяти і ще будемо випікати двадцять-двадцять п'ять хвилин, залежно від того, які у вас форми. Ось такі гарні, пухкі та дуже ароматні паски у нас вийшли. Загалом з цієї порції приблизно у вас вийде п'ятнадцять-сімнадцять пасок невеличкого розміру. Якщо вам потрібна менша кількість, звичайно, порцію можна поділити на двоє. І зараз ми приготуємо глазур для наших пасочок. Отже, десять грамів желатину ми заливаємо двадцятьма грамами звичайної води. І залишаємо, е, приблизно на хвилин десять, аби желатин розтворився. У кастрюльку із товстим дном насипаємо цукор двісті мілілітрів та заливаємо його п'ятдесятьма мілілітрами води. Перемішуємо та ставимо на вогонь, аби цукор розчинився. Коли суміш закипіла і ви бачите, що цукор вже розійшовся повністю, знімаємо із плити. У гарячу суміш кидаємо наш розбухлий желатин, помішуємо, аби все чудово розчинилося. За допомогою міксера будемо збивати декілька хвилин нашу суміш до того, коли вона почне загущатися і буде вже білою. Ось такої консистенції повинна бути наша глазур. Вона тягнеться і дуже швидко застигає, тому працювати з нею потрібно максимально швидко. Але цьогоріч я хочу поекспериментувати, і аби наші пасочки були синьо-жовтими, я додам до глазурі трішки барвника жовтого. І спробуємо ще раз перемішати, аби глазур була жовтою.
Хочу наголосити, що глазур на основі желатину краще тримає форму, вона не розтріскується, так як білкова глазур, і вона тримає отакий гарний, е, гарну форму і дуже привабливий вигляд, вона наче дзеркало блистить. Глазур швидко застигає, тому відразу і посипки наносимо, аби вони вчасно змогли приклеїтися до нашої глазурі. І якщо у вас ще залишилась глазур і ви не встигли намастити всі паски, вона вже почала застигати, нічого страшного, її можна розігріти на водяній бані і продовжувати намащувати ваші смаколики. Смачного! Смачно тут!